Привіт, мене звати Оля, і сьогодні про п'ять чергових фактів про Італію. Почнемо із факту номер вісімдесят шість. Літери К, Y, В, доппя, Х і лунго в італійській мові відсутні. І цей чоловік, що написав, власне, сто фактів, коментує так цей факт. Мені без К, тобто без літери К, спочатку було не дуже затишно. Це правда, спочатку без літери К трошки незручно, але це справа часу і справа звички. Зараз, наприклад, коли я пишу англійською, мені завжди хочеться замість K поставити C. Коли я пишу Ukraine, наприклад, я завжди пишу C, я потім думаю, що це. Також італійці не знають, що за правилами транскрипції є якась взагалі фонетична різниця між Y та І, тобто між Y, по суті, та І. У мого чоловіка прізвище починається на Ч, і для них це вища математика. Звичайно, є люди, які розуміють, що в світі існує не тільки італійська фонетика, і що зазвичай імена та прізвища іноземців написані англійським транслітом, але зустріти таку людину – це справжня рідкість і велике щастя, коли твоє прізвище тут називають вірно. Моє прізвище Булдіна також тут називають, вимовляють на свій манер, але я вже до цього звикла і вже сама його так кажу, щоб їм легше було сприйняти, бо інколи легше зберегти собі декілька хвилин часу, ніж там настоювати на тому, що от вимовте його саме так, як воно буде вірно. Але своїм друзям, італійцям, я інколи кажу, яке моє справжнє прізвище, і вони <laughs> дуже дивуються. Також італійці не читають літеру Акка. І якщо ваше прізвище українською починається на літеру Г, то це уже е, ну, трошки халепа, тому що італійці цю першу літеру не будуть читати, а італійською, ну, швидше за все, в англійському трансліті, в закордонному паспорті у вас воно починається саме з Акка. Наприклад, у моєї знайомої прізвище Гомонова, але італійці її читають як Омонава. Факт номер вісімдесят сім. Італійці з пересторогою ставляться до блакитнооких людей і вважається, що вони можуть зурочити. Я питала у своїх друзів-італійців тут на півночі, сказали, що ні, ніколи такого не чули. Питала у своїх друзів на півдні, казали, ні, ми такого <laughs> ніколи не чули. Але я знайшла на одному форумі, що за грецькими повір'ями голубий колір, він забирає зурочення, але так само люди з блакитними очима можуть зурочити. І якщо слідкувати за оцим логічним ланцюжком, так що греки колонізували південь Італії, швидше за все, таке повір'я могло існувати, могло мати місце. Факт номер вісімдесят вісім. В Італії не можна відкривати у приміщенні парасольку. Це приносить невдачу. Це справді так, це існує, про це знають всі. І часто, ну як часто, майже у кожному домі стоять спеціальні такі ємкості, контейнери, ніби ваза така, але вона може бути з пластики, заліза, з кераміки, будь-чого для парасольок, куди їх ставлять закритими. Тобто, коли приходите додому, витрушуєте трошки свою парасольку і одразу її туди втикаєте, вода вся, ну, ніби стікає з парасольки і потім сама там висихає. Такі ємкості, такі контейнери Тут є у нас в кожній бібліотеці, в книжковому магазині, взагалі в магазинах, в супермаркетах. Це абсолютно нормально, коли ти заходиш в магазин та лишаєш свою парасольку при вході. Так роблять всі і ніхто їх не краде. Я також почитала, хотіла дізнатися, звідки пішло це повір'я про те, що приносить невдачу відкриття парасольки вдома. І знайшла ось таке, що історично так склалося, що перші парасольки, вони були досить важкими, їх каркас був зроблений із металу, і оцей кінчик парасольки, він був загострений, тому відкривати парасолю це завжди було небезпечно, і люди, хто знаходилися поблизу, могли поранитися. І звідси отак потрошки-потрошки пішло таке повір'я. Але існує ще інша теорія. Ця думка полягає у тому, що коли в Італії раніше помирала людина, додому приходив священник із своїми помоч... із своїми чотирма помічниками, священнослужителями, і по дорозі, коли священник от ішов, вони, помічники, несли над ним балдахін, який був у формі чорної такої парасольки. Асоціації, все таке, тобто е, ніби парасолька передві... відкрита, парасолька передвіщала смерть у домі. Ідемо далі, факт номер вісімдесят дев'ять, у нас сьогодні дуже багато про прикмети. Розлити вино на стіл – це на щастя. А ще кажуть, що треба змочити вино у тому розлитому і помазати собі за вухами, і це тоді буде до грошей. Причин я не знайшла ні того, ні того, але ну, так кажуть. Але розпитуючи знову своїх друзів, вони сказали, що нічого такого не знають. Може, просто в мене якісь такі друзі невіруючі. Але один друг з півдня сказав, що розлити вино на стіл, перекинути його так от тильною стороною долоні, може вважатися ніби образливим і показувати твою нахабну поведінку, тому так краще не робити. Та й взагалі вино. А оцей друг мій з півночі, він сказав, розлити вино я вважаю поганим знаком, тому що ми менше його вип'ємо. Типу, це однозначно приведе до нещастя. І останній факт, який, не знаю, чи є фактом, написано так було. Одяг в Італії краще купувати у великих молах за містом. Не знаю, кому краще. <laughs> В кого є достатньо грошей, звичайно, їм не краще, їм краще купити в якихось брендових магазинах в центрі міста. Але дійсно за містом знаходяться великі торгові центри, де є представлені часто ці мережеві, більш дешеві е, торгові марки, там типу Zara, не знаю, ейч енд ем, Bershka, Stradivarius і всяке таке. Можливо, з цієї точки зору так краще купувати одяг. Але зараз і в центрах міст також є ці магазини, тому не знаю, ще за містами знаходяться оці, я навіть не знаю, як вони називаються, тому що ніколи там не була. Е, ну, знаєте, оці такі, що приїжджають російські туристи туди закуповуватися. Ну, у мене деякі знайомі також їздять. Е, ну, ці центри, де Зараз сформулюю думку, як це воно має звучати, де беруть одяг е, хороших марок, дорогих, і продають їх там певних попередніх сезонів, і продають їх трохи дешевше, зі знижками, е, і часто є ось такі сезонні розпродажі. От. Тому з цієї точки зору також краще, хто хоче достатньо часу цьому приділити і кому це цікаво. Типу не discount, як же ж воно називається? Не, не можу згадати, вибачте мене. <laughs> Такі були сьогодні факти про Італію. Я щось тут протеревенила, протараторила. А якщо ви хочете подивитися, у нас ще, у мене ще на каналі є інших шістнадцять попередніх випусків. Ссылка на плейліст буде в описі до цього відео на YouTube. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове з цього відео. Якщо так, то ставте лайки та підписуйтеся обов'язково на канал. І ми вже дуже-дуже скоро побачимося з вами. Чао!